Що свіженького пропонує найбільший авторинок по кросоверах. Пішли робити огляд, покажу вам, що є, які ціни, що заявляють по пробігах. Зробимо огляд, щоб ви собі орієнтувалися, що взагалі можна тут купити по кросоверах. З вас лайк та підписка, сідаємо зручно та дивимося. І почнемо ми з такого біленького екземпляра. Це в нас Kia Sportage. Прям виглядає дуже круто. 140 тисяч тут заявляють пробігу, показую вам його детальніше. Парктроник 360, лінза, омивач, все присутнє. Просто погляньте, як він гарно виглядає. Як струна, легкосплавний диск, літня гарна гума. Такі складання, панорама. Відразу йдемо по характеристиках. 17 900, не фарбований, 13 рік, 2-літровий дизель, 141 тисяча в нас тут пробігу. Ну і ціна, звісно, відповідна. Складання, безключовий доступ. Погляньте просто, який стан салону. Мультикермо. Не затерте, гарненький автомат, все присутнє, повний склопакет, підігріви, автохолд, все в нас є. Трішки підтонований позаду. Парктроник, камера, все присутнє. Просто виглядає прям гарно. Рідко зустрінеш, щоб в такому стані була автівка. Я вам аж її так детальніше покажу. Така прям дуже цікава. 17 900, 141 пробігу, 13 рік, 2-літровий дизель. І відразу не виключаємося, покажу ще відразу. Є не менш цікавий екземпляр, це у нас Hyundai Santa Fe. Відразу підемо по характеристиках. 2400, 13 рік, 2,2, в автоматі 183 тисячі пробігу. Панорама, складання. Без ключ так же ж саме у нас є. Комбінований гарний салон перфорований. Автомат, автопарковка, підігріви, все присутнє. Задній ряд сидінь. Дуже гарному що також він кольорі парктроник. Камера шоколадний прям виглядає також гарно. Має він у нас легкосплавний диск. Такі два цікавих екземпляри на старті ми зустріли, пішли шукати наступний. Нагадую, займаємося автопідбором. Якщо вам потрібно знайти, перевірити таку автівку чи будь-яку іншу, яка знаходиться тут, і не тільки. Контакти знизу, автівки перевіряємо детально, телефонуйте детально, вас проконсультуємо. Зустрічаємо такого сіренького Kia Sorento, показую вам його детальніше. Лінза, парктроник, туманка, хромований диск, просто погляньте, як він гарно виглядає. Гарна гума, повний привід, складання без панорами, безключовий доступ, релінг. По характеристиках семимісний, 2,2, 217 пробігу, 14 рік, 17 900 вартує він на старті. Складання, тонований шкіряний салон, мультимедіа, мультикермо, все присутнє, автохол, датчики мертвих зон. Тонований позаду геть, нічого не помітно. Парктроник зад, камера, все в нас є. Ось такий цікавий екземпляр зустріли. Семимісний, 17 900, 217 пробігу, 14 рік. І йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще два таких екземпляра, пригнаних з Франції. Nissan Qashqai, Renault Kadjar. Показую вам їх також. Починаємо з Qashqai. Легкосплавний диск, всесезонна гума, туманка, лінза.
Такий баклажановий у нас колір. Релінг поверху, панорама. По характеристиках 11 рік, 1,6 дизель, 204 пробігу, 11300 вартує, плюс 2, 7-місний. Безключового немає. Тканина шестиступка, навігація, мультикермо, шкіряне кермо, все в нас по стандарту, як в Кашкая. Задній ряд сидінь, додаткових два є. Форкоп присутній, камера заднього вигляду також у нас присутня. Ось такий екземпляр, 11300 вартує він у нас на старті. 1,6, 204 заявляють пробігу. І відразу показую Каджар в синьому кольорі. Також у нас є легкосплавний диск, зимова гума, лінза, туманка, парктроник. Він у нас також із Франції. Складання, безключовий доступ. По характеристиках 19 рік, 1,5, 171 тисячу заявляють пробігу, 17 800 вартує він у нас на старті. Без ключ є. По салону комбінована тканина, шестиступка, електростоянкове, круїз, шкіряне кермо, повний склопакет, екорежим, все в нас є. Задній ряд сидінь, шторка позаду присутня, парктроник присутній. Ось так він у нас виглядає. Ось такі два екземпляри зустріли. 17 819 рік, 171 пробігу, і йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще одного ось такого Соренто. Не бачив він нас із Німеччини, показую вам його також детальніше. У нас є парктроник 360, є лінза, туманка, омивач фар, легкосплавний диск, все сезонна гума, безключовий доступ, повний привід. Відразу бачимо, поверху в нас є релінг з панорамою. По характеристиках 14 рік, 2,2, 190 тисяч заявляють пробігу, 19 400 стартова ціна складання, без ключ, як сказав. Шкіряний салон, автомат, автопарковочка, мультикермо, все присутня навігація, підігріви сидінь, вентиляція сидінь у нас тут також присутня, тримання полос, такі мертві зони, підтонований. Так цікаво виглядає. Ось так по гаду, камера заднього вигляду, бачимо, запасочка є, парктроник також ж саме у нас присутній. Ось такий ще цікавий екземпляр зустріли. 14 рік, 2,2, 190 пробігу, 19 400 вартує на старті. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ось такий чорний Hyundai iX35, показую 13 рік, і він у нас в механіці, лінза, туманка, легкосплавний диск, зимова гума, складання. Він у нас без панорами, релінг присутній. Відразу йдемо по характеристиках. 12650 вартує, 2-літровий дизель, 13 рік, безключовий доступ у нас є. Шкіряний салон, мультикермо, навігація, шестиступка, комбінований салон, повний склопакет. Все в нас є, повний привід, підігрів задніх сидінь, парктроник зад, форкоп, камера, все в нас присутньо. Ось такий екземпляр зустріли, 12650, 13 рік в механіці. Зустрічаємось такого синього американця Jeep Compass, показую вам його також. 19 рік, просто оптика є, туманка, є легкосплавний диск, В автоматі повний привід, не фарбований, 110 миль пробігу, 14 800 вартує він на старті. Релінг є, безключовий є. Погляньте, який цікавий комбінований у нас салон, автомат. Все присутнє, мультикермо гарненько виглядає. Трішки підтонований позаду, задній ряд сидінь також виглядає гарно збережено. Є в нас балка на фаркоп, є камера заднього вигляду. Ось такий цікавий екземпляр. 14 800, 110 миль пробігу, не фарбований, заявляє власник, повний привід 2.4. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще один Nissan Qashqai J11, 15 рік, біленький, показую вам його також лінза, омивач фар, парктроник, туманка, легкосплавний диск, зимова гума, складання без панорами. По характеристиках це в нас 15 рік, 1,6 дизель в автоматі, 15 300, 195 тисяч. Заявляють, у нас тут пробігу камери бачимо, безключовий є, комбінований салон, мультикермо, навігація, електростоянкове все в нас присутнє, підігріви сидінь, повний склопакет також у нас є, трішки підтонований позаду, форкоп, парктроник зад, камера заднього вигляду, все в нас присутнє. Ось такий екземпляр ще зустріли, 15 300, 1,6 в автоматі, 195 тисяч заявляють пробігу, і йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ось такий Volkswagen Tiguan в такому гарному кольорі. Проста в нас оптика, є омивач, є туманка, є легкосплавний диск з літньою гумою, є релінг поверху. По характеристиках повний привід, автомат, 12 рік, 196 пробігу, 16 700 вартує він у нас на старті. Виглядає прям так непогано. По салону комбінована тканина Алькантара, навігація, підігрів сидінь, мультикермо, автомат, повний склопакет, складання дзеркал у нас присутньо, автосвітло все у нас є. Задній ряд сидінь. Так воно у нас виглядає. Парктроник присутній. Ось таку ще цікаву автівочку зустріли. 16 700, 12 рік, 196 в повному приводі. І йдемо шукати наступну. Зустрічаємо ще один такий цікавий екземпляр. Це в нас Peugeot 3008. Прям виглядає дуже гарно. Це в нас 18 рік. Просто погляньте, такий цікавий колір. Навіть не знаю, як його і назвати. Просто оптика, парктроник 360, туманка в нас є. Легкосплавний чорний гарний у нас диск. Складання присутні по характеристиках 1,5 дизель, 199 пробігу, 19 500, 18 рік. Космольот. Про салон, я думаю, тут не потрібно навіть і розказувати. Автоматик. Це F16 від французів.
Задній ряд сидінь дуже гарно виглядає. Шилдочки, парктроник 360 зад, камера. Такий дуже цікавий автомобіль. Футуристичний навіть я б його назвав. 19500, 1,5, 190 пробігу, 18 рік. І йдемо шукати наступний. І відразу зустрічаємо ще один ідентичний екземпляр, чи тільки він у нас в GT, дуже гарно виглядає. Показую так само, має у нас парктроник, не 360 простий, туманка, проста оптика, є легкосплавний диск, шилдочки GT, складання, він у нас комбінований, чорний дах, білий низ, прям гарно виглядає. Панорама у нас так само присутня. 18700, 1,5 дизель в автоматі, 19 рік, на жаль, не вказаний пробіг. Безключ у нас є. Комбінована тканина, підтримка ніг. Ну тут салон прям електростоянковий автомат. Все у нас підтонований. Так же ж само дуже гарно виглядає автівка. Камера, парктроник зад. Ось такий ще цікавий екземпляр також є. На жаль, не вказаний пробіг. 18700 вартує він у нас на старті. Ось таких пару екземплярів по кросоверах вам показав. Далеко не всі, почався трішки невеличкий дощ. Їх є набагато більше, тобто на різний смак, на різний бюджет, скажімо так. Якщо цікавить пошук такої автівки чи будь-якої іншої, це кросовер чи будь-яка інша, можемо в цьому вам допомогти. Автівки перевіряємо детально, все надсилається вам у відеозвітах. Це візуальний стан автівки, це комп'ютерна діагностика, це технічний стан, це фарба, тобто повністю все від А до Я. Цікавить, як завжди, контакти наші є під відео, телефонуйте, детально вас проконсультуємо, підскажемо, розкажемо та знайдемо вам хорошу автівку. Звертайтеся.